Ззаду, ззаду.
Не розказуйте.
І пустив, і це, побігло. І все побігло.
Про молоко?
Я не готовий.
Назбирується під казан, ну, літрів 30-40 молока. Вариться молоко. І уявіть собі таку картину. Стоїть той. Уявили собі? І щось робить. Воно вариться, а він там руками щось робить. Робить. Ну, я знаю.
А що ти?
Ну, хвилин 20 руки в молоці, руки в молоці. І хвилин 20 він щось там робить. Робить, ну, говорить з вами, говорить. А руки то в молоці. І щось там робить. В казані. Ну, вода не кипить, воно гаряче.
Воно томиться.
А потім так. Шух! І перед вами наростає будз. Що таке будз, знаєте?
Не знаю, а їсти я
Паляниця, хліб, паляниця, знаєте, який хліб?
Ага.
Отой круглий хліб.
Ну,
Оце, так, оце от.
Ні, це так ніби недороблена
бринза, то трошечки інакше.
Ні?
Це якраз це той сир, з якого потім роблять бринзу.
Ну, я ж кажу, що недороблена.
Тобто
Ні, воно швидше всього, Роман Михайлович,
там утворюється це сирне зерно, він склеює.
воно накипає на стінках.
Воно коли... Ні.
На стінках, де пригорає, швидше він збирає, збирає.
Пару літрів горілки, закуску і сюди. На цілий день. Тут п'янка, гулянка, забава, а назад несуть будз, хочуть бербеницю або хоч бочку жентиці.
А що це таке?
Ото, що лишається після сиру, це та сироватка, вони її виливають.
Обратно.
Але тому
А що вони на ній роблять?
В них там є, ні, нічого, просто худоба п'є, самі п'ють. Але уявіть собі, якщо та жентиця постоїть десь так днів 3-4,
Квас такий, да?
На другий день рано, після такої п'янки кращої запивання краще нема. <laughs> Ні, серйозно.
Дикі нравы, дети гор.
І хто хоче, хоч скільки, хоч бочки.
І скільки треба на такий комочок бринзи молока?
Ну, так я кажу.
Скільки? 50 літрів? Ні.
Літрів 30-40.
От на такий?
Ні, не такий. Він приблизно от його розмір, такої висоти.
Такий, як хліби.
Будз.